Друзі, усім вітання. До вашої уваги черговий поєдинок київської Оболоні на зимових зборах у Туреччині. І сьогодні вже другий спаринг за день проведуть підопічні Олександра Антоненка. У суперниках представник чемпіонату Косова команда Пріштіна.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Шанс, ну це швидше можливість для Руслана Черненка, який своєю чарівною правою ногою може спробувати навіть і вкрутити м'яч безпосередньо у ворота. Ну, подивимося. Швидкий розіграш, натомість нічого собі. І тут є можливість прострілити удар по воротам, м'яч у сітці, один нуль Оболонь! один нуль це забиває Тарас Мороз. Тарас Мороз. І подивіться, яка ж реакція, яка ж емоція. Дуже здивували насправді і мене, і гравців Пріштіни, що найголовніше зараз кияни. Ну, але полегенько читає цей епізод Федорівський. У центру зараз обрізка, і треба допрацьовувати вже у захисті. Може бути небезпечно, полегенько низом. Хороша передача. Бичек. Бичек, він під пресингом. Бичек. Далі немає продовження. Кулаковський без фолу показує арбітр. Можна продовжувати. Може бути небезпечна атака. Моконо. Моконо. Його накидання, удар по воротах. І ось це вже шанс, ось це вже момент. Арджол Блака. Все одно е, пробують охайненько так фолити. І одні, і інші для того, аби збити темп супернику. Ну і це важливо, оскільки е, володіють е, хорошою швидкістю, зокрема, і крайні захисники Пріштіни, і Моконо, і Байрактарі, на що я увагу звертав. Ось тут м'яч у центральній зоні, удар по воротам, і ось тут який же сейв від Назарія Федорівського. Нічого собі момент. Ось виникає такий шанс у Пріштіни, і все завершується достатньо гострим ударом із середньої дистанції. Пресинг від киян. Теслюк намагається зустрічати вище. Те саме робить і Мединський. І ось тут відбір м'яча спрацьовує. Денис Теслюк. Теслюк, його передача, треба вийти на ударну позицію, але не вдається цього зробити. Артем Кулаковський. Не сказати, що він сильно зашпортався у цьому моменті. Ну і зараз активно Назарій Федорівський намагається пояснити, скільки гравців потрібно у стінці. Двоє футболістів. Руслан Черненко, Денис Теслюк. Відбувається удар, і це все дуже просто для Федорівського. Ближній кут. Назарій Федорівський м'яч забирає, швидко вводить у гру. Тут головне не помилитися. Прокопенко, підкат. Це підкат вже дуже і дуже невдалий. Перехоплення від суперника, атака лівим флангом. Потрібно блокувати можливість для того, аби виконати простріл. Але він таки відбувається, але ось тут немає завершення. Владислав просуває, Примак доволі сміливо діє. Лієвський його не пресингує. М'якеньке накидання на вбігання. І ось тут є можливість віддати передачу, але це удар по воротах. Кулаковський. Кулаковський скидає. Теслюк, Теслюк. І ось пробити вже зась. Він забив п'ять м'ячів і на його рахунку чотири результативні передачі. Тобто найбільш такі грізні Майстри, які є у розпорядженні Афріма Товерналі, вони з'явилися у другому таймі. Ось тут шанс для Пріштіни забивати. Федорівський, він же відіграний, але вдається відбитися. І ось він шанс, ось вона нагода для Маріо Лієвські. Полегенько. Передача на Приймака, той під пресингом. Приймак суперника намагався зіграти м'яч зберегти, але з другої спроби проходить. Черненко. Простріл, удар по воротах, забитий удар від Бичика. М'яч не влітає в сітку. І Бичик, і схоже, що це може бути е, серйозна проблема. Одразу ж схопився за ногу е, Костянтин у цьому епізоді. Судоми. Ну, на зборах це типова ситуація. Звичайно, що з таких моментів хочеться витискати більше. Вони були вимушено обумовлені тренерським штабом Олександра Антоненка. Пріштіна багатьох змінила, і відчувається, що ось ця ривкова робота, ось ці спринти, вони в них якісніші. Ось один із них призводить до пенальті у ворота киян. Є порушення правил, є фол. Попри всі ці певні такі суперечки з арбітром, попри те, що зараз Єгор Прокопенко, він не погоджується і показує активно, що м'яч було зіграно. І зараз шанс забити для суперника. Зараз буде нагода відзначитися, але Федорівський, Федорівський дуже близьким був воротар Оболоні для того, аби нівелювати цю спробу, для того, аби відбити ось цей удар від Крієзю, але Крієзю гол забиває. Тож рахунок стає один один, зрівнюють такі гравці команди із Косова. Вже вкидання буде для Оболоні. Вони не поспішають, вони намагаються використовувати усю ширину поля через голкіпера. Той повертає для Владислава Приймака. Хороша передача за задумом на Прокопенка, той здіймає м'яч над головою захисників суперників. Тут Мединський, Мединський один в один, треба хитати. Мединський намагається це зробити, фінтить, нічого собі, Ластіко проходить з лівої подача, здорово! Прекрасна дія від Ігоря Мединського, пробитий удар по воротах, відбувається м'яч у сітці, два один, Оболонь! Оболонь забиває Павло Полегенько, але я б Ігоря Мединського виокремив. Ось е, ніби нічого особливого, але в достатньо непростій ситуації зуміг зберегти м'яч, приклеїв його до гомілкостопа правого і е, виконав такий е, трохи кульгавий ластіко, е, але далі ж це е, трохи дезорієнтувало суперника. Е, Далі він знайшов можливість виконати ще й прострільну передачу з лівої ноги. І все це вийшло. Ще раз дивимося, передача на вбігання. Мединський проти двох захисників виринає за спини, залишається на м'ячі, фінтить, хитає. Ось він, кульгавий ластіко, м'яч в хатиночку ще й пролітає опоненту, простріл. Ще одна помилка від гравця Пріштіни. Ну і далі полегенько Обробив і з двійничка вже вразив ворота Пріштіни. Отже, два один. два один на користь киян. Класний забитий м'яч. І великі питання до захисту. І величезний лайк попрошу вліпити якраз за ось цю технічну дію Ігоря Мединського. Справді, особливо на зборах, якщо чесно, таких елементів хочеться бачити більше. Тим паче, це не був фінт заради фінта. Удар зараз відбувається від Пріштіни, але він не гострий. Це не був фінт заради фінта. Контроль м'яча від Пріштіни. Немає поки що передач у фінальну третину. Ось, можливо, зараз просуває Лукічі, відкидає на лівий фланг. Ось тут вже спроба розхитати один в один. Ось тут вже спроба знайти можливість виконати передачу у штрафний майданчик. Поки що все це блокується, але, можливо, далі буде розвиток цієї атаки. Бафтіу. Бафтіу, він праворуч. Ось Бафтіу, ось його удар. Слабенько. Підбирання за оболонню, але м'яч повертається до Пріштіни. Все на цьому. Все звучить фінальний свисток арбітра, який фіксує перемогу оболоні у матчі проти команди Пріштіна два один.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.